Твої міста і села, і звичаї твої, на цілім світі не знайти такої доброти. Ти подаруєш крила, щасливе майбуття. Я вірю в тебе, моя мила, ти моє життя. Ти мені, Україна, як мати, я твоє не забуду добро. Проросте в кожнім серці багате на любов і на радість зерно. І все, що серцю миле, знайду в твоїх садах, тепло душі, кохання щире, мудрість у літах. Хай оминають біди стежки твої святі, хай родяться на радість діти на твоїй землі. Ти мені, Україна, як мати, я твоє не забуду добро. Проросте в кожнім серці багате на любов і на радість зерно.
Ми раді вітати усіх вас у нашому арт-дворику. Травень приніс нам одне із найулюбленіших свят – День матері. Свято ніжності і любові, доброти і щирості, свято нашої безмежної вдячності. Отож, ми від усього серця вітаємо наших дорогих матусь. Сьогодні, коли війна уже другий рік поспіль поплюжить нашу батьківщину мати, слова вдячності хочеться сказати і усім нашим захисникам і захисницям, які щосекундно виборюють нашу свободу. Доземний вам уклін. Дякую. Мама, скільки глибини у цьому слові. Сьогодні ми вітаємо усіх матусь і приносимо їм найщиріші побажання.
Це особливий день для тебе.
Твої удачі ніжно посміхнись, бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості й мирі родина була. Вітаю, вітаю, я серцем бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Мама, ти моя, сонячна ясна, мама, ти світи, зоря прекрасна, я сонечком твоїм, світлою мрією буду тільки я. Донечка твоя стане надією, сином буду я, сильними крилами, мама, ти для нас, такою білою, цілий світ для нас. Цей час. Ми, діти твої, ти знаєш, що посмішкою прикрашаєш, нам долю в житті обираєш, з вірою в нас ти даруєш любов. Мама, ти моя, сонячна ясна, мама, ти світи, зоря прекрасна, я сонечком твоїм, світлою мрією буду тільки я. Донечка твоя стане надією, сином буду я, сильними крилами, мама, ти для нас, такою білою, цілий світ для нас. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут шумлять ліси зелені, і струмки течуть прозорі, вітер знову відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із дзвінками свого милого шукають, лється пісня серцю мила і закоханих єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає Де мова солов'їна, тут моя Україна, там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Мріють крилами туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати.
Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, лопотіли крилами золоті півні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, танцювали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину,
Вибрати не можна тільки батьківщину. Твої молитви неба досягали, мене оберігали від невдач. Я стільки зайвих слів тобі сказала, а треба було мовити пробач. Мені ти дарувала чисту вроду і душу, що знайшла себе в піснях. Тобі прошу неба нагороди, щоб щастя в твоїх бачити очах. Любов твоя, мамо, нестримні потоки, любов твоя, мамо, нев'янучий сад, не зранити б тільки її ненароком, любов, що не знає ні фальші, ні зрад.
A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps.
Didn't know that you were cool, 'cause you fuel my fire. I was just something else, be when crying. You say something else, you're a liar. 'Cause I'm that girl that's up crazy, but you can't leave me alone. Got to take your navy. I was supernatural. I just want the spells all like a toe across the wall. I'm not let this up, it goes at all. Take you, make you love me when I own get thing get down. It's like I'm the type of girl, I'm the type of girl. I'm the type of girl, I'm the type of girl. Like da da da, da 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 da, like da da da, da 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 da.
Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Журавлиний клекіт лине над садами, кучеряві вишні, голуба вода. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа.
Життя своє рахуємо роками і кілометрами проторені шляхи. А в чому зміряти любов до мами і перед нею скоєні гріхи? Нема стандартів почуття любові, та від народження міцна незрима нить, і внутрішній наш голос – голос крові, що в кожного по-своєму бринить. Усі ми перед мамами в провині, хтось неувагою, хтось словом завинив. Сини і доньки повсякчас повинні пробачення просити в матерів.
Без лицемірства, мов перед святими, і з щирим серцем, без вагання і прикрас, схилитись у поклоні перед ними. Пробачте, мами, кожного із нас.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки.
Ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко.
Та в серці ви моєму Віки, мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої батьки. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
У ваших душах неймовірна віра. Нехай кожна мама якнайшвидше дочекається свою найдорожчу дитину.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Мене водила безвісті життя, та я вертався на свої пороги,
Переплелись, як мамине життя,
мої сумні
мої сумні
і радісні,
і радісні,
мої сумні і радісні дороги.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне
то журба.
Найкращі матусі рідненькі, в цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Знаєте, одне із таких найулюбленіших свят не тільки нашими глядачами, і нашими колективами, тому що до нього, скажімо так, легко готуватися. В колективів, у більшості колективів є пісні про маму, і вони співаються з особливою душевністю. І тому, звичайно, програму складати було неважко. Звичайно, були номери і не про мам, але для мам. Тому таке, знаєте, ми відкрили вже літній, можемо сказати, сезон в нашому арт-дворику, і це один із таких заходів, до якого готуватися дуже легко. Нам було дуже приємно, чесно кажучи, ми не сподівалися, тому що останнім часом ситуація така, що, але бачите, і те, що погода сьогодні була гарна, те, що все-таки захід на вулиці, і те, що це для мам, воно більш таке радісне, оптимістичне. Зараз часи важкі і хочеться більш чогось такого світлого, мабуть, тому сьогодні у нас була повна <laughs> повна вулична зала.
Чи є наступне свято, до якого ви вже готуєтесь?
Ой, ну звичайно, ми готуємось до нашого ювілею. <laughs> Так, Палац культури святкуватиме своє 35-річчя наприкінці травня. Це поки що сюрприз, ми ще готуємося, але підготовка вже йде.
І це теж буде концерт, куди зможуть прийти южненці, так?
Поки що не знаю, як буде, в якому форматі. На жаль, ми не можемо відкрити нашу велику залу, знову ж таки, через те, що наше сховище не дозволяє розмістити кількість відвідувачів, які розміщуються у великій залі. Тому Поки ми обговорюємо варіанти, як це буде, чи це буде запрошення, чи це буде для усіх охочих, але свято відбудеться. Наші художниці, вони завжди намагаються зробити щось нове і оригінальне, як то кажуть, знаєте, з того, що у нас є, але якось подати по-новому. Тому дівчата я попросила приготувати щось таке затишне. І ось така у нас українська матуся-берегиня з немовлям на руках, яка символізує усіх наших мам.
Дуже приємно і дуже десь навіть тяжко, бо ти слухаєш ці пісні, які тебе до душі <laughs> торкають, і ти розумієш, що не всі матері зараз можуть обійняти своїх дітей, і ти відчуваєш якусь як біль навіть за них. І, мабуть, це гарне свято, да, ну, було тяжко і <laughs> деколи навіть хотілося поплакати трошки.
Чи прозвучали сьогодні якісь композиції, ваші улюблені пісні на сьогоднішньому заході?
Да, кожна була, вони ж кожна була відома пісня, і кожна була якась дуже душевна, дуже приємно було слухати і старі композиції, і нові, і навіть пісні виконавці, яких вже нема з нами, так що дуже було душевно. Я дуже жалію, що зараз немає концертів в великому залі, бо це було дуже цікаво, коли ти приходиш на таке свято і багато людей може туди поміститись, бо тут гарне місце, це приємно, але людей все більше і більше, і хочеться, щоб <laughs> це було свято для всіх, і всі, хто міг попасти сюди, попав.
Дуже сподобалося і ще рада прийти.
Як часто ви відвідуєте концерти?
Дуже часто, бо внучки участвують.